Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Українські спецпідрозділи здійснили операцію, яка стала однією з найбільш відчутних поразок для військової машини Росії. Удар наносився високоточною балістичною ракетою «Сапсан» Грім-2 та крилатими ракетами нового типу «ФЛАМІНГО». Ціллю був зашифрований підземний командний пункт поблизу Воронежу, де зберігались комплекси «Іскандери» і боєприпаси до них. За даними партизанських телеграм-каналів, цей пункт виконував роль наземного цілепостачального центру для підготовки ударів по Києву і інших великих містах України. Залп був відповіді на масовані атаки по столиці, що забрали життя мирних жителів. Удар здійснювався в повній тиші. Спершу в напрямку цілі вирушили «Фламінго», які збили систему ППО і відкрили шлях для основного удару. Потім Сапсан розробив захисні шари ґрунту і бетону. Потім Сапсан пробив захисні шари ґрунту і бетону, діставшись підземного сховища. Через лічені секунди почалась неконтрольована детонація. Вибухова хвиля охопила величезну площу. В самому Воронежі жителі відчули сильну тряску, що нагадувала землетрус. Шибки у багатьох будинках тріснули, луна котилася хвилями ще кілька хвилин. Казарми, розташовані поруч з командним пунктом, миттєво зайнялися. Солдати та технічний персонал не мали шансів врятуватись. За попередніми оцінками загинули сотні як від вибуху, так і від пожеж, що тривали всю ніч. Російські офіційні джерела спершу заявили про локальну аварію на складі боєприпасів, але масштаби приховати було неможливо. Відео очевидців показували полум'я, яке здіймалось вище за багатоповерхівки, та густий чорний дим. У соцмережах ширились повідомлення про величезну кількість швидких, які курсували між базою і лікарнями, заповненими пораненими. Наслідки цієї атаки виходили далеко за межі області. Іскандери були головним інструментом ракетного терору по Україні. Їхня точність і дальність робили їх стратегічним фактором у війні. Тепер же значна частина складу була знищена разом із системами управління. Це означало не лише тактичну втрату і психологічний удар. Кремль втратив зброю, якою шантажував Україну і Захід. Паніка охопила військове командування. Всередині армії поширились чутки про зраду і витоки інформації. Хтось із оточення вважав, що Україна отримала точні координати завдяки супутниковій розвідці НАТО. Інші звинувачували власних офіцерів в недбалості чи навмисній передачі даних. Розпочались перевірки, масові арешти, чистки серед командирів середньої ланки. Для місцевого населення ця ніч стала шоком. Люди бачили, що війна, якої роками показували, як далеко, тепер опинилась прямо біля їх домівок. В Воронежі почались стихійні виїзди, сотні машин утворили затори на виїздах з міста, в лікарнях переповнення відділення. У моргах нестача місць. Російські ЗМІ намагались замовити масштаби. Російські ЗМІ намагались замовчати масштаби, але потік відео і свідчень із соцмереж довів: приховати катастрофу неможливо. Ця атака мала міжнародний резонанс. Західні видання писали про неї як про одну з найбільш болючих поразок російських ракетних військ. Аналітики відзначили, знищення іскандерів зменшить частоту обстрілів українських міст, а також послабить здатність РФ шантажувати Європу новими залпами. У політичному плані Кремль опинився загнаним у кут. Путін не зміг відкрити правду, бо це означало б визнати вразливість стратегічних сил, але ігнорувати подію було неможливо. Вибухи бачили тисячі людей. Паніка поширювалась країною. Це був момент, коли російська пропаганда втратила контроль над інформаційним полем. Удар по підземному командному пункті біля Воронежа – це не просто тактична перемога, це приклад асиметричної відповіді, яка зламала одразу кілька рівнів російської воєнної машини. Знищення іскандерів означає втрату інструмента стратегічного тиску, масові жертви серед військових, Підривають мораль у військах, а паніка серед населення демонструє, що війна повернеться до тих, хто вважав себе недоторканим. Україна показала здатність діяти точково, вражаючи найцінніші цілі. Для Росії це стало символом нової реальності. Навіть глибокі бункери більше не гарантують безпеки. Для світу доказ, що Кремль слабшає, і час посилювати тиск, перш ніж він вирішить відповісти безумством. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.